Глухота не вирок. У цьому переконані учасники медичної конференції, яка покликана знайти сучасні вирішення проблем зі слухом. Своїм досвідом з українськими колегами готові ділитися представники австралійської фірми, яка багато років займається слухопротезуванням.
Мы уже свыше 35 лет занимаемся имплантами, и есть глобальный опыт, да, как можно раннему выявленному новорожденному ребенку давать шанс на полноценную жизнь. Это просто не рассказать, а есть опыт об этом. И есть партнеры в разных странах.
У Києві оперують дітей. Чим раніше малюк отримає імплант, тим краще. 8 місяців, кажуть українські фахівці, дуже хороший вік, щоб дати малюкові шанс повноцінно чути.
Коли в цьому віці зробити кохлеарну імплантацію, то дитина росте, ну так як в сім'ї, от так як вона нормально чуюча. І у неї формується мовлення по віку. І чим пізніше ми цю дитину протезуємо, так, значить, їй приходиться доганяти уже своїх ровесників, і для цього вже потрібний цілий колектив лікарів.
Цьогоріч у столиці можуть прооперувати 16 маленьких прикарпатців. Однак дітей, котрі мають проблеми зі слухом, значно більше. Але через різноманітні патології їм не підходить імплантація. Відтак важливо на ранньому етапі виявити глухоту, а для цього потрібне спеціальне обладнання.
Наша основна задача зараз – оборудувати апаратуру, щоб проводити скринінг дітей від народження по області. Тоді в нас ясно, що зросте більша кількість дітей, кандидатів на кохлеарну імплантацію, тому що ми зможемо виявляти дітей зразу на ранньому періоді після народження. Дай Бог, щоб ця програма у нас відбулася.
Фахівці наголошують, окремо потрібна робота з батьками, адже після операції вони можуть у природний спосіб розвивати мовлення у своїх малюків.